Друзі, Кримський міст знову під ударом. До вашої уваги подробиці неймовірної атаки. Цього разу Служба безпеки України пішла на безпрецедентний крок, втретє атакуючи незаконно збудований міст Російської Федерації. Цього разу тисяча сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті підривають підводні опори мосту, завдавши йому просто найпотужніших пошкоджень. Поки Росія намагається затягувати переговори, Україна б'є по найболючіших точках агресора. Отже, що сталося? Давайте розбиратися. Служба безпеки України втретє вдарила по Кримському мосту. Це не просто удар. Операція була дуже ретельно спланована і геніально виконана. Цього разу Ес Бе У застосувала нову тактику. Агенти замінували опори мосту під водою. І о четвертій ранку вибуховий пристрій був активований. тисяча сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті рванули. Це призвело до сильних пошкоджень підводних підпорок, тобто опор мосту на рівні самого дна. Ну, фактично, як повідомляє Ес Бе У, міст перебуває в аварійному стані на сьогоднішній день. Операцією особисто керував глава Ес Бе У Василь Малюк. Він підкреслює, що Бог любить Троїцю, а Ес Бе У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Крим, друзі, це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати жорстку відповідь. Цю унікальну операцію готували протягом декількох місяців, що свідчить про ретельне планування та професіоналізм українських спецслужб. Друзі, чому Кримський міст? Ну, звичайно, Кримський міст є життєво важливою артерією для ворога, який знаходиться на півдні України. Ворог використовує Кримський міст для постачання своїх військ. Саме через цей міст Росія перекидає зброю, техніку та живу силу на окуповані території України, переважно Херсонщину і Запорізьку область. Знищення або пошкодження мосту серйозно ускладнює їхню логістику. Що я хочу ще підкреслити, це вже третя успішна атака Ес Бе У на Кримський міст. З початку двадцять другого року, пам'ятаєте, тоді вибух вантажівки спричинив потужну пожежу. Потім липень двадцять третього року повторна атака відбулася за допомогою надводних вже дронів Сібей. Тоді вони зруйнували два прольоти мосту. Ну а тепер ми маємо третього червня двадцять п'ятого року третій удар. Це вже якщо можна так сказати, підводний удар, що підкреслює нові можливості України. Ну і звичайно, удар по Кримському мосту викликав миттєву паніку в Росії. Російська окупаційна влада одразу ж перекрила рух по мосту на понад три години, ну а також зупинила морський транспорт у Севастопольській бухті. Російські телеграм-канали кричали про просто масовану атаку, а міст затягнуло димом, чи то від вибухів під водою, чи то від спеціальної димової завіси. І все це відбувається, поки Росія на переговорах в Стамбулі заявляє про мирні ініціативи, але при цьому не погоджується на припинення вогню і, друзі, цинічно відмовляється від обговорення депортованих українських дітей. Американська сторона, до речі, вже заявила, що розчарована і не здивована неприйнятними умовами Росії, вважаючи, що Москва просто тягне час. А це, друзі, ще не все. В Ізраїлі пишуть, що операція українських спецслужб під назвою «Павутина» була крутішою, ніж ізраїльська операція під назвою «Пейджер». Ізраїль просто в шоці. Операція «Павутина», яку особисто контролював глава Ес Бе У Василь Малюк, стала поворотним моментом в історії воєн. Я вам нагадаю, що наші дрони одночасно вдарили по чотирьох військових аеродромах Росії. В результаті уражено, це вже остаточна інформація, уражено понад сорок літаків, з них тринадцять повністю знищено. Це були стратегічні бомбардувальники, такі як Ту дев'яносто п'ять ем Сі, Ту двадцять два ем три, а також літаки-розвідники А п'ятдесят. Загальні збитки Росії від цього удару оцінюються у розмірі семи мільярдів доларів США. Щоб ви розуміли масштаб такої операції, уявіть собі, вартість одного нашого дрона коштує приблизно шістсот доларів. Вартість одного літака коштує сто мільйонів доларів. Це просто неймовірно ефективний удар, який показав, що Україна вміє воювати розумно. Реакція на операцію «Павутина» була миттєвою і глобальною. Ізраїльська розвідка під назвою «Моссад» відкрито заявляє, що українська операція проти Росії – це сигнал до початку безпілотної війни. Вони навіть е, опублікували ілюстрацію з Зеленським, який тримає в руках тузи з російськими літаками, обігруючи слова Трампа, що в Україні начебто немає карт. Тепер карти є, і вони б'ють дуже-дуже боляче по Росії. Американський мільярдер Ілон Маск відреагував коротко на таку атаку. Він влучно прокоментував: дрони – це майбутнє війни. Пілотовані літаки – ні. Це пряме визнання технологічного лідерства України в цій сфері. Друзі, що ще цікаво, речник Кремля Дмитро Пєсков мусив визнати, що Путін отримав в УВАВ інформацію про атаки на аеродром в режимі онлайн. <laughs> Тобто диктатор просто спостерігав, як його стратегічна авіація горить і ні, нічого не будучи в змозі зробити. Це показує його повне безсилля і відсутність контролю. Хочу ще підкреслити, що першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна віддала Росії свої стратегічні бомбардувальники. Ну а рівно першого червня, але вже дві тисячі двадцять п'ятого року Україна забирає їх назад, просто знищивши. Це потужний урок історії. Росія не зможе просто так, до речі, відновити ці втрати, бо не спроможна виробляти нові стратегічні бомбардувальники, а міжнародні санкції обмежують доступ до потрібних компонентів. Тому такий удар – це не лише про гроші, а й про відновлення цих літаків. Друзі, висновок можна зробити наступний. Удар по Кримському мосту – це не просто чергова бавовна. Це чіткий сигнал, що Україна продовжуватиме бити по всіх військових цілях агресора, де б вони не знаходилися. І Кримський міст – абсолютно законна мета. А операція «Павутина» – це не просто військовий успіх, це світовий сигнал, що Україна змінює парадигму війни, показуючи, що технології та відвага можуть перемагати грубу силу. Поки Путін онлайн дивиться, як його армія зазнає нищівних ударів, а його дипломатія цині... а його дипломати цинічно брешуть, Україна доводить: справжній мир буде здобутий на полі бою, а не за столом переговорів, де Росія лише, на жаль, тягне час.